Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». Сьогодні поговоримо про податкову реформу. І в нашій студії голова Державної фіскальної служби України Роман Насіров. Вітаю вас, пане Романе.
Доброго дня.
Пане Романе, до першого липня дві тисячі шістнадцятого року це завдання провести податкову реформу в Україні, але от станом на сьогодні, які перспективи, на вашу думку, тому що в парламенті, як ви бачите, непроста ситуація, а парламент повинен голосувати за податкову реформу. Які ваші прогнози, як, чи є на сьогодні оптимістичне бачення?
Е, ну, дивіться, якщо трошки повернутися в історію. Е, ми проводили податкову реформу, так звану, в кінці дві тисячі чотирнадцятого року. Ми намагалися провести податкову реформу на протязі дві тисячі п'ятнадцятого року. чотирнадцятий рік пройшов, можна сказати, спокійно. Був новий парламент, нове, новий уряд, прийняли ті зміни, які були необхідні. Деякі з них були е, такі, можна сказати, специфічні, або треба було по ним ще говорити, але їх прийняли. дві тисячі п'ятнадцятий рік. На протязі року були дискусії. На проті... на, знаєте як, я сказав би, з, починаючи з вересня до грудня були гарячі дискусії. Е, основні в податковій реформі – це Міністерство фінансів, яке повинно запропонувати зміни і розуміти, що з цими змінами можна зробити бюджет, збалансувати бюджет. Ну і самим важливим органом залишається Верховна Рада, яка повинна прийняти ті зміни, яка повинна погодитись на ті зміни. Що ми бачили минулого року і що дуже важливо, була велика дискусія, була гаряча дискусія, було багато питань. Консенсусом було те, що тільки зміни деяких податкових ставок пішли і невеличкі зміни по адмініструванню.
Угу.
Тобто ми на сьогоднішній день, Державна фіскальна служба, є користувачами того податкового кодексу, який є, разом з платниками податків. Питання, яке піднімаємо ми за нашою ініціативою зараз, залишилися. Всі розуміють, що залишилися питання. Всі розуміють, що треба робити нову податкову реформу, треба робити її комплексною. І як ми ставимо питання? До кінця липня або до початку липня, як завгодно. Треба зараз починати знову працювати над тими змінами, які повинні попасти в податковий кодекс, які почнуть функціонувати з першого січня. Дуже важко для платників податків і для нас також, щоб це було, знаєте, як останній тиждень грудня, з першого січня ти вже uh-huh. живеш за новими правилами. Також це, ну, трошки не співпадає з діючим на сьогодні законодавством, коли зміни повинні е, піти в кодекс за шість місяців до початку їх імплементації. Тому ми будемо зараз наполягати на необхідності діалогу, на необхідності прийняття змін до, ну, скажімо так, влітку дві тисячі шістнадцятого року.
Ці зміни, які стали предметом компромісу. От, скажімо, зниження Є С В, єдиного соціального внеску, з сорока одного відсотка до двадцяти двох відсотків. Наскільки це був революційний ефект? І якщо повернутися ще в історію, то знову ж таки немає сьогодні єдиної позиції депутатського корпусу відносно фінансової децентралізації.
Угу.
Це зміни, які були вже майже рік, вони на сьогодні існують.
Угу.
Наскільки ці зміни так само на сьогодні відображають процес децентралізації в фінансовому аспекті?
Е, ну, дивіться, перше, це дійсно революційний крок, зміна ставки з середньої там сорок один відсоток до одної простої ставки двадцять два. Питання підіймалося ще, ще минулого року. Е, тоді дискусія була, чи це може бути тридцять відсотків, чи це буде, може бути двадцять п'ять відсотків. Ну, навіть ні на тридцять, ні на двадцять п'ять, ну, не знайшли домовленості. двадцять два – це дуже великий крок, який був зроблений, знаєте, як <clears throat> авансом навіть занижена така ставка для бізнесу, для того, щоб був реальний стимул для детинізації. Але цього одного кроку, <clears throat> знаєте, як, по-перше, може не зовсім достатньо. По-друге, всі розуміють, що детинізація – це процес, який не відбувається в один день, один місяць чи, чи дуже швидко. Ми побачили перші кроки. Навіть по січню, по-перше, у нас було викон-, перевиконання по Є С В, по надходженням по Є С В, це було приблизно там п'ятнадцять відсотків. Тобто ми вже бачимо перші кроки по детинізації. Коли збори з тої ставки, яка була до того, повинні були зменшитись майже вдвічі, вони зменшились десь в середньому там на двадцять п'ять відсотків. Ці кроки є, але ще недостатні. Я думаю, реально можна буде судити десь, знаєте, в другому кварталі вже. Бо навіть перший квартал, що він значить? Компанії, зміни були прийняті останній тиждень грудня. Компанії тільки почали про це думати в січні. Січень, лютий вони будуть готуватися, березень, квітень, хтось почне цей процес, в кого цей процес, в когось цей процес почнеться пізніше. Тобто ми розуміємо, що перші результати можна подивитися в другому кварталі, а реальні результати вже в четвертому кварталі. Але сподіваємося, що вони будуть достатньо суттєвими, бо Є С В – це надходження до пенсійного фонду. Щоб не перекривати дефіцит бюджетного фонду з інших ресурсів, а їх не так багато, або навіть, можна сказати, їх майже нема, да? То краще працювати над тому, щоб повністю детинізувати економіку, щоб гроші йшли. Але чому я сказав, що одного Є С В недостатньо? У нас є розповсюдження система таких, знаєте, як єдинщиків, да? Тобто приватних підприємств.
І треба розуміти, що приватний підприємець платить набагато, набагато, набагато менше, ніж просто податок з мінімальної заробітної плати.
Угу.
Тобто,
Питання, угу. Питання фінансової децентралізації. Тому що от неоднозначно чуєш заяву голова Верховної Ради, каже, що це позитивний ефект.
питання?
От є низка опонентів політичних, які кажуть, що ніякої фінансової децентралізації не відбулося. От мова цифр і статистики. Яка об'єктивна картина на сьогодні?
Дивіться, фінансова децентралізація точно є. Це, знаєте, крім, крім всього, що було раніше, в нас з'явився п'ятивідсотковий збір з підакцизних товарів. Ці всі кошти залишаються в місцевих бюджетах, і це суттєвий ресурс. Друге, минулого року, згідно змін в податковий кодекс, ми перевели всіх великих платників податків в офіс великих платників податків. І багато було хвилювань, щоб десять відсотків від податку на прибуток залишилося на місці. В січні місяці це ми питання вирішили разом з Державним казначейством України. Ці кошти залишаються на містах. Я вам скажу так, є деякі невеликі міста, є деякі навіть села, які я хвилююсь за них, що вони сьогодні не знають, не знають навіть, як витрачати ці кошти. Питання в тому, щоб вони знайшли і можливість, і їм вже треба, знаєте, як, ну, досвід і розум, як розпоряджатися цими коштами. Те, що децен-, те, що фінансова децентралізація на сьогодні не є максимально правильною чи ефективною, ми це також кажемо. Ви знаєте, як одно село, яке на трасі, де п'ять заправок, і супермаркет отримує дуже-дуже багато коштів, а інше село трошки позаду отримує майже нічого.
Угу.
Це питання треба вже, треба ще врегульовувати.
Як ви в цілому сьогодні про, прокоментуєте ситуацію от співпраці Державної фіскальної служби із бізнесом? Перше питання – це повернення податку на додану вартість. Ну, це в нас завжди була проблема. А з іншого боку, наскільки сьогодні бізнес є відповідальним? Це борги перед бюджетом в частині сплати податків.
По першому питанню, дивіться, на, в березні минулого року був пік заборгованості по поверненню податку на додану вартість, було десь тридцять шість мільярдів. Середньомісячні надходження були на рівні вісім мільярдів, середньомісячне відшкодування було на рівні чотири з половиною. В другій половині року ми довели і за рахунок системи електронного адміністрування, і за рахунок всіх тих речей, які робилися Державною фіскальною службою, ми збільшили надходження до одинадцяти мільярдів в листопаді, в жовтні минулого року.
Декларування за грудень, яке було в січні, рекордна цифра дванадцять і дев'ять, і зараз ми на рівні дванадцять, дванадцять з половиною, тобто збільшення на п'ятдесят відсотків надходжень. Відшкодування з чотирьох з половиною на кінець року ми дійшли до семи з половиною. Останні три місяці ми відшкодовуємо щонайменш вісім мільярдів. Актуальна заборгованість на сьогодні десять з половиною мільярдів. Що це значить? Що в нас нема вже як такої заборгованості. В нас є просто черга, і черга – це п'ять тижнів. Тобто відшкодування вісім мільярдів на місяць, заборгованість десять з половиною, тобто компанії можуть очікувати відшкодування свого П Д В, скажімо так, в другому місяці, на крайній випадок на початку третього місяця. Це, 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 це питання навіть, знаєте, як воно було дуже великим, дуже актуальним для всіх експортерів, а експорт дуже важливий для країни. Зараз, якщо ви попитаєте бізнес, це питання навіть не підіймається.
Відносно боргів бізнесу перед бюджетом.
Дивіться, борги бізнесу під...
От наскільки от, в цьому контексті, от наскільки на сьогодні є послідовною позиція Державної фіскальної служби, тому що от, от читаєш інформацію, я не знаю, можливо, це проти вас є якась інформація спрямована, що є якась засекречена інформація, що Державна фіскальна служба засекретила, хто і скільки має платити. Борги, вони не засекречені на сьогодні. І, да, і що ви робите?
Дивіться, ми, ми ніколи не були такими прозорими, як на сьогоднішній день. По-перше, от декілька прикладів приведу. Минулого року було питання по поверненню П Д В. Ми виставили реєстр повернутого П Д В на сайті Держказначейства, щоб, знаєте, конкретні цифри зразу після повернення є. На сьогоднішній день в нас навіть є там, два реєстри технічно, публічно на нашому сайті вся черга тих, хто чекає відшкодування П Д В. Повністю публічно. По боргах на сьогоднішній день дійсно загальний борг десь п'ятдесят мільярдів гривень. Найбільший боржник компанія, наприклад, «Укрнафта». Це було дуже актуальне питання минулого року. Вони сформували борг, починаючи з кінця чотирнадцятого, початку п'ятнадцятого року. З серпня місяця минулого року вони повністю платять всі поточні зобов'язання. На розмір податкового боргу ми наклали податкову заставу на все майно компанії «Укрнафта».
Угу.
І сьогодні чекаємо від них пропозиції по або реструктуризації, або частковому погашенню. Працюємо з Нафтогазом, наглядовою радою компанії для того, щоб це питання остаточно вирішити. Інше питання, інші компанії, знаєте, як починаються борги десь там, може, мільйонів з чотирьохсот, п'ятисот. Багато компаній по сто п'ятдесят мільйонів боргу. В більшій, в більшій часті це там багато і державних компаній, компанії, які, знаєте, працювали на Донбасі, що, що на сьогоднішній день є зоною АТО. Це проблемні питання, вони будуть залишатися проблемними. Деякі компанії виходять з тої кризи, деякі компанії там залишаються.
Пане Романе, по митниці. От, по-перше, коли у вас з'явиться заступник, який буде відповідати за цей напрямок. По-друге, от зараз народні депутати дають таку певну аналітику відносно соціального експерименту за рахунок перевиконання планів на розвиток інфраструктури. Як ви це оціните, чи є позитивний ефект?
Ем, дивіться, по, це питання дуже часто задають, але по заступнику, да, спочатку, і це для мене дуже важливо.
По заступнику спочатку. Угу.
З липня місяця в Верховній Раді е, лежить законопроект. По, е, для чого? Для того, щоб е, дозволили Д Ф С, як центральному органу виконавчої влади, мати п'ять заступників, щоб ми могли покрити всі наші напрямки. Ніхто в мене не питає, де заступник по податковому напрямку. Ніхто в мене не питає, де заступник по там, аудиту чи комплаєнсу, чи великим платникам податків. Великі платники податків – це шістдесят відсотків надходжень до бюджету. Чому так ставиться питання? Є якась історія. І на сьогоднішній день є тільки перший заступник по напрямку правоохоронному податкової міліції. Ми дійсно намагаємося знайти ще одного заступника, який, скажімо так, дозволений на сьогодні, бо на сьогодні служба може мати лише двох заступників. Ми намагаємося знайти людину з міжнародним досвідом по митниці. Людину, яка зможе дійсно реформувати і підготувати українську митницю для повної інтеграції в Європейський Союз. Це непросте питання. Воно набагато більше ускладнено тим, відверто кажучи, е, всі, знаєте, як гарні кандидати кажуть, я хочу побачити стабільність уряду, стабільність політичної ситуації, і тоді люди готові взяти той виклик, який стоїть перед ними. Поки що я сам особисто займаюся цим питанням, і так ми проходимо. Друге ваше питання. В минулому році, в серпні, були пропозиції президента України, прем'єр-міністра України. В серпні був прийнятий закон по експерименту, по розподілу е- перенадходжень по митниці на інфраструктуру. Він дуже себе гарно проявив. В минулому році більше ніж п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень пішли, це за чотири місяці, пішли на е- розбудову інфраструктури саме доріг. Більш самий гарний приклад – це Львівська область. Приймали участь Львівська область, Волинська, Чернівецька і Одеська. А, в цьому році цей експеримент продовжився, додалась, додався ще місто Київ. А, в цьому році вже більше чотирьохсот мільйонів гривень з перевиконання по митниці пішли, о, ідуть на розбудову інфраструктури. Я думаю, що цей експеримент можна навіть було поширити по всій території України. Бо, якщо так сказати, знаєте, в січні ми перевиконали плани на чотири мільярди. В лютому ми перевиконали плани на чотири мільярди. Якщо кожного місяця направляти по два мільярди на дороги, то ми будемо їздити по достойних дорогах.
Ще, ще ми чули відносно митниці, відносно управління митницями, чотирьома митницями в іноземними компаніями. Оцей анонс, він поки що на рівні от офіційної заяви залишився.
Е, вам розкажу, він не просто заява, це робота, яка ведеться нами останні півроку.
Угу.
Треба розуміти, що це <clears throat> ніколи не планувалося і це трошки неможливо управління іноземними компаніями. Що ми хочемо зробити? Ми хочемо залучити іноземні компанії, які там є дві-три компанії, які робили це в інших країнах.
Угу. А українських компаній таких немає?
Дивіться, на жаль, такий досвід є всього-навсього у чотирьох компаній в світі. Ті, які це робили. Ті, наприклад, що робили, на, на, найкраще або найближчий приклад, це буде Болгарія. Тобто там, де е, це була британська компанія, яка в Болгарії інтегрувалася і допомагала е, керувати митницею. В нашому випадку Україна набагато більша. Е, нема, не було жодної компанії, яка б навіть сказала, що ми готові таке зробити. Е, питання стоїть в тому, що вони будуть інтегруватися в наші процеси, щоб якнайфі-, якнайшвидше і якнайефективніше покращити процеси, е, як відбувається саме розмитнення, в той же самий час слідкувати навіть, знаєте, як незалежною компанією за тим процесом, як відбувається оформлення товарів при перетині кордону, як швидко змінюються ті процедури, які в нас є по розмитненню, для того, щоб довести готовність, знову ж таки, України повністю інтегруватися в Європейський Союз. Але вже в цьому році ми почали практичну роботу з січня. У нас є дворічний проект під назвою «Твінінг», і там приймається і навіть набагато краще. Там приймає участь консорціум із німецьких митників, польських митників і литовських митників. По ряду напрямків зараз в нас це, ну, це постійна робота. Тут не просто експерти, не просто теоретики, а це наші колеги-митники з тих країн, ну, які ми вважаємо дійсно е, найкращим прикладом по митному напрямку.
У Верховній Раді є законодавчі ініціативи, декілька законодавчих ініціатив відносно роз'єднання податкової митної служби. Ви як голова служби зацікавлені в цьому чи ні? Якщо ні, то чому?
Дивіться, це питання е, державне. Це питання не однієї служби, це питання взагалі, як держава хоче бачити цей напрямок. Е, тенденція, яка відбувається за останні десять років і в Європі, і в мірі, в багатьох країнах, в яких змогли зробити, е, з'єднали ці служби, з'єднали ці напрямки. Е, в Україні Знаєте, як, <clears throat> роблячи аналіз, постійний аналіз, що відбувається, ми вважаємо, що набагато більше за, пунктів за, для того, щоб це залишалося єдиною службою. Це більш ефективна, більш оптимізована служба, набагато легше і краще працювати з платниками податків і компаніями, які роблять зовнішньоекономічну діяльність. Але це питання, яке може вирішуватися взагалі-то урядом і Верховною Радою.
Парламент. Тобто, якщо буде таке рішення прийнято, ви не проти, да? Щоб все зі стартувало.
Дивіться, я, я буду вважати, що це не...
Чи ви будете переконувати депутатів, щоб не приймати?
Я буду переконувати і вважати, що це неефективно для України, але це політичне рішення.
Угу. От на завершення, от ви от неодноразово заявляли, що Д Ф С стане не репресивним органом, а сервісною службою. Коли, коли це може статися? Після цих рішень, так, від Верховної Ради, від Кабінету міністрів.
Дивіться, ми в дійсності вважаємо, що це вже сталося. Тобто, якщо сьогодні, ми зараз я вам скажу відверто, ми навіть робимо невеликий тендер зараз, щоб розробити, це буде, знаєте, як електронна програма, вона буде працювати в персональному кабінеті платника податків і на мобільних пристроях, для того, щоб постійно, не просто один раз зробити, да, а постійно аналізувати рівень, ну, можна так сказати, задоволеності платника податку тим сервісом, тим рівнем адміністрування, який він чи вона, чи компанія отримує від Державної фіскальної служби. На сьогодні, якщо зробити, знаєте, як опитування, я думаю, що всі репресивні речі залишилися в минулому. Я можу вам точно сказати, що з середини минулого року ніяких репресій немає, їх не існує. Треба ще боротися з тим, не боротися з тим, а покращувати, знаєте, як просто на людському рівні, на людському рівні, як відноситься митний інспектор або податковий інспектор до, до людини. Одна людина до іншої людини. Культуру взагалі треба підвищувати, і ми над цим працюємо.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову.
Я вам дуже дякую.
Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із головою Державної фіскальної служби України Романом Насіровим. Залишайтеся з нами. На все добре.